Я вже поснідала, зараз мені потрібно трішечки поробити уроки по універу. О 14:56 в мене потяг до міста Ковель. Там мій чемодан стоїть. Я вже повчилася, пообідала, зараз мені потрібно дозбирати свою валізу. Я коли збираю валізу, у мене в голові такий хаос, я не знаю, що брати, куди йти, куди все це класти. Буде зараз круто, якщо я зараз застібну і зрозумію, що я щось забула. Я це зробила. Я вже одяглась, теплі штани, тепла толстовка і ще светр одягла, тому що я мерзлячка. Я вже у потязі. Цього разу я взяла купе, тому що по студентському була дуже гарна ціна. Купе я дуже давно не їздила. Щоразу я їздила плацкартом. Цього разу я вирішила їхати на люксі, <laughs> тому взяла купе. В потязі було дуже жарко, навіть я, яка завжди мерзну, спала у футболці. Ну, це вже рівень, я вам скажу.
Доброго ранку. Спала я так не дуже, тому що кожну годину просипалась. То мені було холодно, то мені було жарко. Взяла собі чайок і зараз не знаю, що я хочу. Бутерброд чи булочку з вишнею. Я ще думаю.
Ми вже поселилися. Поселення було стандартно о 12:00. Ми брали ось цей номер на 2 ночі. Номер був дуже охайний, все було супер прибрано. У нас було 2 кімнати, це прям дуже класно. Ось така класна світла ванна кімната. У ванній кімнаті був шампунь, гель для душу та одноразова зубна щітка та паста. Після поселення ми одразу пішли обідати. Був ось такий шикарний український борщ. Але у Запоріжжі у закладах борщ коштує дешевше. Після обіду ми пішли гуляти по місту. Місто дуже маленьке. Ми так швиденько прогулялися, були в ось такому дуже гарному парку, але було дуже холодно. Потім ми пішли вечеряти. Я обрала таку домашню їжу: це гречка, 3 котлети та овочевий салат. Це для мене база, ідеальна домашня їжа, я обожнюю таке. Ми вже повечеряли, я вже помила голову, зробила типу кучерявий ефект. От бачите, воно там якось закрутилося.
Ми вже поснідали, прийшли в номер. Там лежать мої штанці і блузка у шафі. Щось я нервую насправді. Це ж вінчання моєї подруги, і мені дуже стрьомно. Зараз вже потрібно буде робити макіяж, одягатися. Я планую малювати собі стрілки. Я дуже сподіваюся, що вони в мене вийдуть, тому що стрілки я не дуже вмію малювати. Щось я дуже сильно нервую. Ну, по-перше, я нервую, щоб я не змерзла, тому що в мене дуже легка блузка. Ну, прям легка-легка. По-друге, я нервую, чи сподобається їм мій подарунок. До речі, я не показала вам подарунок. Зараз покажу. Так, зараз покажу подарунок. Ось такий подарунок від мене. Це книга. Я ось тут вставлю інстаграм-магазин, де я це замовляла. Це дуже гарна книга. Тут 50 з чимось сторінок. І вона для пари. І там в цій книзі є ідеї для побачень, вони там стираються монеткою. Сюди можна записувати там свої враження, можна вклеювати фото. Тут ще на першій сторінці вони вклеюють фото пари, якої буде ця книга. Тут дуже круто, тут завдань їх дуже багато. Це прям така книга для вражень. Ще плюс можна написати таку листівочку, у мене тут вона випала. І ось тут ось така ще листівочка з побажаннями. Так, все, пішла я фарбуватися. Я забула лінзи одягти. Ну що, буду одягати лінзи. Так, камера трішечки. Це найстрашніше. О! Перша лінза є. Зараз мені потрібно побризкати свою кофту, щоб вона, коротше, не приліпала. Фу, воно так воняє. Ось так це все виходить. Я дуже нервую, у мене, коротше, цей топ, він іноді зміщається. Щоб в мене не вилізли груди. Ой, це буде смішно, звісно. Ну, ось так це все виглядає. Я боюся, що я змерзну. Але це красиво. Як вам? Я не знаю, буде там фокус чи ні, повинен бути. Ось так це все поки виглядає.
Доброго ранку. Ми тільки, коротше, прокинулися, проспали сніданок і зараз швидко збираємося на сніданок. Це капець, тому що ми вчора приїхали десь о 11, а заснули десь о 12.
Так, якщо що, я не фанат алкоголю, я в той день випила десь пів бокалу червоного вина і все, тому що воно було дуже міцне, мені не сподобалося. В той день в нас же був потяг в Запоріжжя, і він був у нас на вечір, і тому ми пішли на гостини, це типу другий день весілля. Після гостин ввечері ми вже поїхали на вокзал, сіли в потяг і помчали до Запоріжжя. На цей раз у потязі була дуже класна температура, було тепло, мені прям сподобалося, ось прям було комфортно. Випила зранку чайочка і вже чекала, коли приїду до Запоріжжя.
Все, нарешті я вдома, ось там валяються речі, ось тут сумка, яку потрібно розібрати. Я під дуже класним враженням, мені дуже сподобалося весілля. Але я ще не можу усвідомити того, що моя найкраща подруга вийшла заміж. Для мене це шок. Весілля було дуже класно, мені дуже все сподобалося. Я вже вдома, потрібно змонтувати відео, тому що у мене відзнятого матеріалу на 1,5 години. Потрібно все це змонтувати, зробити цей влог. У мене там ще 2 чи 3 відео повинно вийти у TikTok. І плюс ще потрібно готуватися до сесії, тому що скоро сесія. Тому справ дуже багато. Я хочу подякувати вам за перегляд цього влогу. Па-па!